Медичне обладнання та матеріали вартістю п'ять мільйонів канадських доларів привезли волонтери для українських лікарень. Допомога включає п'ятдесят переносних реанімацій, розповіла співзасновниця благодійного фонду «Кленова надія» Світлана Комінко. Це кадри з тренінгу військових медиків в Києві. Впродовж трьох днів вони навчалися працювати з переносним реанімаційним обладнанням. Устаткування передали представники української діаспори з Канади. За словами Світлани Комінко, фонд допомагає медичним закладам від початку повномасштабної війни в Україні.
Вартість одного, одного апарату коштує двісті тисяч, майже двісті тисяч канадських доларів. На сьогоднішній день ми везли сто п'ять. Це мобільні реанімації. Також ми привезли апарати штучної вентиляції легень. На загал це вже триста п'ятдесят шість апаратів, які були розподілені по цивільним шпиталям України. Це співпраця наша з Міністерством охорони здоров'я. Саме обладнання, якщо ми говоримо про медичні джавеліни, це донат федерального уряду Канади, нашій організації. Ми займалися логістикою. Наше завдання було довести це все до України, розподілити, провести навчання і знайти кошти на це. Ми маємо підтримку виробників, а це канадські компанії, які переводять все на українську мову, записують відеоматеріали тренінгові, як цим користуватися. І ми моніторимо це після того, як ми поїхали. Нам цікаво розуміти, як це обладнання працює, тому що це про рятування життя.
Від початку повномасштабної війни для медичних закладів України привезли допомоги на тридцять три мільйони канадських доларів. Це майже дев'ятсот шістдесят мільйонів гривень, розповіла операційна директорка благодійного фонду «Кленова надія» Тетяна Костюк.
Ми ж привозимо не тільки обладнання, ми привозимо медичні розхідні матеріали, хірургічні матеріали. Кожну суботу в нас збирається група волонтерів, біля десяти людей. В нас є склад, який нам дають безкоштовно. І ми все передивляємося, все сортуємо по категоріях. Допустимо, кардіо-, кардіологія, хірургія, все сортується, все перебирається, все рахується. І тоді я відправляю списки в українські лікарні, і вони мені вже тоді відповідно говорять, що їм потрібно. От. Ну от в це, в цей раз це шість тонн медичних розхідників і апаратури.